Далі є по таких варіантах в районі 2000, це Samsung A10s, 1800 ціна, має відбиток пальця. Є потертості по задній кришці, але на роботу ніяк не впливають. За додаткову плату можу скинути, можу поклеїти захисне скло. По екрану серйозних нюансів немає ніяких. Oppo A5s, 32 також, Samsung 32, 2000 ціна, є відбиток пальця. Тут мікророз'єм, все працює досить гарненько, непоганий по стану. Oppo A12, 32, є відбиток, 2000 ціна, мікророз'єм. Ось такий варіант. Так, телефон працює досить все добре. Кому буде цікаво, пишіть, скину окремо відео про сам телефон. І Nokia 2.3, 2000 ціна, 32. Непоганий досить по стану, мікророз'єм. Ось такий є роз'єм на наушники 3,5. По екрану серйозних немає коцок, але є царапки. Кому цікаво такі пристрої, пишіть мені у повідомлення або телеграм-канал.